Всім привіт! Мене звати Гліб Знімає. І сьогодні я повернувся на цей канал. Все зі мною добре. Чому я зник з каналу, ви в мене запитаєте. Деякі підписники, які зайшли до мого телеграм-каналу, знали, що мій канал було видалено з Ютубу і було проблеми з Google почтою, але все добре. Мій канал сьогодні повернули, і я дуже радий. І я буду і найдалі знімати на цей канал. Всім дякую, всім, хто мене підтримував. Всім дякую. Дуже-дуже дякую. Всім бувай, а я пішов знімати нове відео на канал.